10 травня стартувала програма «єВідновлення», в рамках якої можна отримати до 200 тисяч на відновлення пошкодженого майна. Українці можуть відкрити «ПриватБанку» спеціальну цифрову картку для зарахування державної виплати. Це можна зробити без відвідування банку у застосунку «Приват24».
На Сумщині кожен власник житла, що постраждало внаслідок війни, може отримати компенсацію, відкривши в мобільному застосунку «Приват24» картку «єВідновлення». Це займе всього декілька хвилин. Після відкриття картки залишиться подати заяву на отримання виплати у застосунку «Дія» й обрати зарахування на картку «єВідновлення» ПриватБанку.
Отримувач компенсації зможе витратити її на безготівкову оплату товарів чи послуг українських компаній-партнерів програми.
Відкрити картку «єВідновлення» в ПриватБанку не лише просто, а й вигідно. ПриватБанк дає найкращу пропозицію своїм клієнтам, а саме 15% кешбеку за витратами з картки «єВідновлення». Для отримання коштів потрібно лише оформити картку, зареєструватися та робити витрати у визначених державою точках. А кешбек буде виплачений на будь-яку іншу картку клієнту.
Спеціальна цифрова картка «єВідновлення» діятиме 12 місяців з дня отримання коштів.